Ну, бачите, і це маючи такі, ну, розумієте, це як я завжди, ну, завжди собі думаю, а, шотландці, там, ну, у них так це склалося, да, там шотландці, англічани, які, яка кількість зернових, да, на душу населення чи на територію у них вирощується, і яка у нас? І яка проблема у нас робити, монополізація ринку, я розумію, але е, можливості величезні.
Угу.
І я думаю, що дистиляти, те, що я слідкую за людьми, які, ну, можливо, я не за всіма крафтовиками слідкую, але за той уже колективом, який є, той, який входить в академію, в цей розріз цих, як сказати, як же їх правильно назвати, ну, у Катерини Лев, да, як вона називає, це да, да, на вихід на ринок.
Ну, люди, які налаштовані вже на вихід на легалізацію.
І навіть ті, які не налаштовані, там, їх багато, Негоціан, да, потім там Генію Вовкулака, хто там ще у нас, ну ці Кравца, тут за всі ці хлопці, ті, які тут під Києвом, дуже багато людей, всі їх дистиляти, особливо зернові, я зараз як категорію якусь виведу, ну це ж вообще, це сказка.
О, негоціант. Бомба.
І з такими, з такою кількістю нюансів.
Так вони за рік, я, я вже слідкую за цією темою, в дев'ятнадцятому році я почав, і от скільки, три роки пройшло, стрибок, ото, знаєте, квантовий скачок, оцей <laughs> стрибок.
Да, і, і, і якщо дивитися, наприклад, є Осетін, там, здається, Руслан звати, я не знаю, я в інстаграмі десь підписаний на нього, і це він якийсь час, я так розумію, прожив в Ірландії, вернувся до себе і у себе на своєму хазяйстві зробив,
М. Він в Україні живе? Чи... А, ні, там.
ні-ні-ні, це Осетія чи щось там, я не знаю, чи Абхазія, десь він там жив, десь в Росії.
Угу.
І ну, поки це все відбувалося, можна було в інстаграмі за ним слідкувати. Він робить дуже багато саме копчених, коптить на, на їх торфі, на своєму торфі. І постійно і робить сам солод, сам все робить, п'яте, десяте. І він завжди оце, у нього всі, всі ролики його, одна і та же тема. У нас нічим не хуже, чем в Ірландії, нічим не у нас даже може бути. А я хочу сказати за Україну тепер, у нас чи немає торфу, чи немає можливості, чи чого немає.
Краще.
Немає, знову таки, полі... Це таке, звісно, філософія, я не хочу цього питання торкатися, я так вскользь.
Ну, ні, ну це якраз от ми прийшли до цієї теми.
Але, да, але, але дуже, дуже крутий, крутий те, що я куштував, те, що мені доводилось куштувати навіть на всі свої, ну,
От те, що Вовкулака робить. Він же сам коптить, він коптить е, нашим е, торфом.
сам коптить, да, да.
І причому, що мені дуже подобається, от те, що ви казали е, з приводу, що у кого там клімат не дозволяє, наприклад, ростити виноград, то треба мед. Те ж саме в Україні е, традиційно це жито. І у нас все, у нас же хліб з жита, у нас всі традиційні страви там з житом, воно задається як зерно просто.
Жито, так. Угу.
І не робити житні віскі в Україні, це і, і от як у нас, ну, У нас є оцей трішки меншу вартість наша, що ми завжди, нам здається, що десь краще, от там, от там вони знають, як робити.
Угу.
Те, що ми зараз женемося, навіть всі, хто прокинулися і почали робити віскі, те, що вони роблять віскі ячміни там в шотландському стилі, і я сам грішен тим, що я теж мені здавалося, що це треба туди йти. Але коли я побачив, що робить Геніос з житом, коли я побачив, що робить Крафтсад з житом, я зрозумів, що шотландський віскі відпочиває, тому що цей віскі, який в бочці пролежав півтора, ну там три роки, вони, і він рве будь-які лафроях просто в клаптики.
Угу.
І те ж саме з вашим напоєм мед, якщо ви продовжите, от якщо ви зануритеся у дистиляцію, якщо ви знайдете, от у вас проблема в тому, що у вас взагалі рецептів готових немає, і вам треба знайти, окей, яка бочка, скільки витримує, який там мікс бочок, який купаж, навіть процедура дистиляції.
Да, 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 есть така штука.
Може, вам треба спочатку колона, а потім е, дистиляція, а може, ну, тобто, стільки питань, але якщо ви у це війдете, доступ до сировини, доступ до технологій, доступ до таланту.
Да, да, да.
І, знаєте, я колись читав книжку про стартапи, вона щось називається як «Від нуля до одиниці», щось таке. І автор, він там багато стартапів зробив, він каже, від одиниці до мільйону може багато людей, а від нуля до одиниці можуть одиниці людей.
Угу.
Це найскладніше, найскладніший шлях.
<laughs> Да, да, да.
І от те, що ви зараз робите, ви від нуля, від нічого робите крок до одиниці.
Ну.